Клеопатру VII, останню царицю Єгипту, оточують багато легенд та міфів, через що нам важко зрозуміти, якою вона була насправді. Своєю популярністю Клеопатра, мабуть, завдячує двом впливовим та відомим римлянам – Гаю Юлію Цезару та Марку Антонію, з якими доля звела єгипетську царицю. За життя про Клеопатру говорили як про сміливу, хитру та амбітну жінку, яка любила розкіш. Пізніше її почали зображати як жінку, яка померла заради кохання, що зробило її образ більш романтичним, і про неї писали вірші, п'єси, книги та знімали фільми. Про Клеопатру написано багато, проте справжньої та об'єктивної інформації про неї мало, адже більшість джерел написали римляни, які не любили Клеопатру та усіляко намагались показати царицю Єгипту, скажімо так, в поганому світлі. Римляни вважали Клеопатру жадібною, брехливою, егоїстичною та не любили її тому, що вона була іноземкою та ще й жінкою на троні. А в Римі вважали, що жінки не мають права керувати чоловіками, і, на думку римлян, Клеопатра погано впливала як на Цезара, так і на Марка Антонія. Друзі, вітаю! Цим епізодом ми хочемо розпочати серію подкастів, присвячених життю останньої єгипетської правительки Клеопатри VII Філопатор. Але перед тим, як ми розпочнемо, я хочу подякувати усім нашим глядачам та слухачам за коментарі та вподобайки. Друзі, усім вам щиро дякую, адже саме ваші вподобайки та коментарі підносять наш канал у рейтингу YouTube, і історія стає популярнішою. Також висловлюємо щиру подяку нашим спонсорам, популяризаторам історії, які підтримали наш канал у своєрідний спосіб. Друзі, ви теж можете підтримати нас спонсорством, звісно, якщо у вас є таке нестримне бажання та можливість. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Клеопатра VII народилась у 69 році до нашої ери. Батьком Клеопатри був Птоломей XII, якого ще називали Авлет, тобто флейтист, адже кажуть, що єгипетський правитель досить непогано грав на флейті. Ким була мати Клеопатри, достовірно невідомо, але вважається, що матір'ю Клеопатри VII була Клеопатра Трифена, сестра Птоломея XII. В ті часи в Єгипті одруження брата та сестри були нормальними, адже брати та сестри, що одружувались, скажімо так, зберігали владу в родині. Також, на думку грецького географа Страбона, Клеопатра VII могла народитись від однієї із наложниць Птоломея XII, але це теж не точно.
Отже, у той час, коли народилася Клеопатра VII, більшість людей Єгипту займались в основному сільським господарством, а родюча єгипетська земля давала щедрі врожаї, яких вистачало як на мешканців Єгипту, так і на продаж, яким займались землевласники, близькі до царського дому. Ну і звісно ж, уряд Єгипту теж продавав вирощене зерно. Тобто бідні вкалували зранку до ночі, а багатії, продавши зерно, набивали свої кишені та державну скарбницю, кошти з якої йшли на утримання царського двору, будівельні проекти тощо. Але хоча все було більш-менш стабільно, Єгипет вже не був тією могутньою державою, якою він був колись, і залежав від Риму, адже на час народження нашої героїні Рим був найсильнішою державою у світі і контролював величезні території. Колись Єгипет був дуже могутньою та заможною країною. За 6 тисяч років до народження Клеопатри VII люди вже обробляли землю вздовж річки Ніл, і ця земля, як ми вже наголошували, давала щедрі врожаї. Близько 3000 року до нашої ери Єгипет став державою, якою правили фараони, яких єгиптяни вважали живими богами. Фараони створювали армії та завойовували сусідні землі, і завдяки цим завоюванням Єгипет став найсильнішою та найбагатшою країною свого часу, і майже 2000 років Єгипет був державою, яку боялися та якій заздрили інші країни. З часом Єгипет став слабшим. З 12 століття до нашої ери владу в Єгипті частенько захоплювали іноземці. У 7 столітті до нашої ери Єгипет повністю підкорили ассирійці, а в 6 столітті до нашої ери – перси, яких єгиптяни люто ненавиділи, в першу чергу за високі податки. Тому, коли Олександр Великий накостеляв персам та увійшов в Єгипет, македонського царя зустрічали як визволителя Єгипту від перського гніту. Але Єгипет не отримав незалежність, а увійшов до складу імперії Олександра Македонського, і македонці поважали єгипетські звичаї та релігію, ба більше заснували нове місто Олександрію. У 323 році до нашої ери Олександр Македонський раптово помер. Полководці померлого македонського царя почали боротися за владу, і після років війн троє з полководців – Антигон, Селевк та Птоломей – поділили імперію Олександра на три царства. Птоломей заснував царство, яке включало в основному Єгипет, і започаткував нову династію Птоломеїв, яка правила Єгиптом як абсолютні монархи.
Зі створенням династії Птоломеїв для звичайних єгиптян мало що змінилося. Більшість єгиптян продовжували важко працювати на полях, будівництвах тощо. Окрім того, Птоломеї не поважали єгипетських богів та не вчили єгипетську мову, що, звісно, не подобалось місцевому населенню, і через це частенько відбувалися повстання. Але представники династії Птоломеїв швидко та легко придушували ці самі повстання. У 80-му році до нашої ери Птоломей XII Авлет успадкував Єгипет. І хоча країна все ще мала значні запаси золота та зерна, але її політична вага значно зменшилась. Авлет, як і його попередники, розумів, що Єгипет став, скажімо так, другорядною державою і постійно жив у страху перед військовою силою Римської республіки, яка могла у будь-який момент захопити Єгипет та перетворити його на свою провінцію. Тому Авлет продовжив політику попередніх правителів, спрямовану на дружні стосунки з Римською республікою, і ця політика протягом певного часу приносила свої плоди. Царська родина та вищі єгипетські чиновники насолоджувались надзвичайно розкішним життям в Олександрії, а саме місто Олександрія залишалося центром торгівлі і за своєю величчю поступалося лише Риму. У Птоломея XII Авлета було кілька дітей. У 70-х роках до нашої ери народились дві доньки – Береніка та Клеопатра Трифена. У 69-му році до нашої ери, як ми вже згадували, народилась Клеопатра VII, а згодом народилися ще донька Арсіноя та двоє синів – Птоломей XIII та Птоломей XIV. Відверто кажучи, правління Птоломея XII Авлета не подобалось єгиптянам. Авлет був непопулярним, адже погано розпоряджався грошима, через що погіршувалась економіка країни. Він навіть вдався до девальвації грошей і зменшив кількість срібла в монетах, що, звісно ж, призвело до зростання цін. А для того, щоб хоч якось наповнити державну скарбницю, Авлет вводив нові податки, що ще більше дратувало людей і викликало невдоволення його правлінням. У 59-му році до нашої ери Авлет, щоб врятувати своє хитке становище, уклав угоду із двома впливовими римлянами того часу – Гаєм Юлієм Цезарем та Гнеєм Помпеєм Магном, які разом із Марком Ліцинієм Красом створили так званий перший тріумвірат і вважались найвпливовішими політиками Римської республіки. Цезар та Помпей погодились визнати Птоломея Авлета законним правителем Єгипту і навіть провели закон у Сенаті, який наголошував на тому, що Єгипет та Птоломей Авлет є друзями та союзниками римлян, але в обмін зажадали від Авлета грошей у розмірі 6 тисяч талантів срібла, а оскільки таких грошей у Авлета не було, він був змушений їх позичати.
Але це не допомогло Авлету, і через кілька років проти нього почали готувати змови. У 57-му році до нашої ери Авлет знову відбув в Рим, щоб попросити допомоги, і кажуть, що разом із Авлетом у Рим приїхала і 12-річна Клеопатра. А поки Авлет шукав допомоги, владу у Єгипті захопила його донька Клеопатра Трифена. Щоб повернутися на трон, Авлет був змушений запропонувати римлянам велику суму грошей, і полководець Авл Габіній погодився допомогти Авлету в обмін на суму у розмірі 10 тисяч срібних талантів. Але поки Габіній марширував в Єгипет, Клеопатру Трифену прихлопнули змовники і проголосили новою царицею Єгипту її сестру Береніку. Чому Береніка не віддала владу своєму батькові після його прибуття в Єгипет, нам достовірно невідомо, але відомо те, що Птоломей XII Авлет при допомозі Авла Габінія повернув собі трон та наказав стратити свою доньку Береніку. Береніці відрубали голову, поклали на срібну тацю та принесли на показ Птоломею Авлету. Лише побачивши голову своєї доньки, Птоломей переконався, що він залишився єдиним легітимним правителем Єгипту. Але ненадовго. Птоломей XII Авлет відійшов у засвіти в 51 році до нашої ери, і згідно із його заповітом Єгиптом мали разом правити 18-річна Клеопатра VII та її брат 10-річний Птоломей XIII. Отже, навесні 51-го року до нашої ери Клеопатра стала співправителькою Єгипту, але її правління одразу почалося з проблем, адже співправителем молодої цариці став її брат Птоломей XIII, який був ще дитиною. І тому насправді країною керував його опікун, євнух на ім'я Потін, який мав великий вплив при дворі та сильно не любив Клеопатру. І тому Потін постійно наговорював на Клеопатру придворним та народові. Окрім цього, на початку правління Клеопатри річка Ніл недостатньо розлилася, що призвело до голоду. Єгиптяни, неспроможні прогодувати свої родини, щоб хоч якось звести кінці з кінцями, перестали платити податки, а Потін звинуватив в цих проблемах Клеопатру, через що вона швидко втрачала популярність серед народу. А у вересні 49-го року до нашої ери Клеопатра VII, щоб врятувати своє життя, була змушена накивати п'ятами з Олександрії разом зі своїми прибічниками. Але вигнання Клеопатри триватиме недовго, адже в той час у Римі відбувались важливі політичні події, які, до речі, допоможуть Клеопатрі повернутись на трон.
Поки Клеопатра та Потін боролись за владу у Єгипті, в Римі розпався перший триумвірат. Марк Ліциній Крас загинув у війні проти парфян, а між Цезарем та Гнеєм Помпеєм розгорілась війна за владу в Римській республіці. Клеопатра розуміла, що і Помпей, і Цезар потребуватимуть єгипетського зерна та грошей для своїх військ. Також Клеопатра розуміла, що рано чи пізно хтось із них переможе, і Єгипту доведеться з ним домовлятися. У 48-му році до нашої ери у битві при Фарсалі Гай Юлій Цезар від душі віддухопелив і Помпея, і його війська, і Гней Помпей, щоб врятувати своє становище, чкурнув до Єгипту, де мав надію просити про допомогу у Птоломея XIII. Мабуть, Гней Помпей сподівався, що його давня дружба з батьком Птоломея допоможуть йому зібрати нову армію та з новими силами вирушити проти Цезара. Взнавши про те, що Помпей прямує у Єгипет, Птоломей XIII та його радники почали чурхати потилиці та розмірковувати, що робити з Помпеєм. Вони розуміли, що якщо підтримують Помпея, то можуть розгнівати Цезара, і якщо вони нададуть підтримку Помпею, то Цезар в разі перемоги прихлопне і Помпея, і усіх його союзників. Після наради радники Птоломея XIII вирішили стати на бік Цезара і вбити Гнея Помпея Магна, що і було зроблено на очах у дружини Помпея та його дітей, коли сам Гней Помпей наближався до берегів Олександрії. Після вбивства Помпея голову полководця відрубали та віднесли Птоломею та Потіну, які наказали замаринувати цей жахливий трофей та подарувати його Цезару, який за чутками вже прямував до Єгипту, переслідуючи свого ворога. Птоломей та Потін вважали, що Цезар подякує їм за такий трофей і дозволить керувати Єгиптом, як колись він дозволив це Птоломею Авлету. Цезар прибув у Олександрію лише за декілька днів після вбивства Помпея, а коли побачив відрубану голову свого колишнього зятя та ворога, розійшовся не на жарт. Цезар сказав, що єгиптяни не мали ніякого права позбавляти життя римського громадянина без суду, та й взагалі стратити римського громадянина може лише римський громадянин і лише тоді, коли провину доведе римський суд. Коротше кажучи, Цезар був не в захваті від подарунку та віддав наказ стратити вбивць Помпея, що і було зроблено. Але Цезар не поспішав відбувати з Олександрії, а наказав Птоломею та Потіну видати йому гроші, які позичив у римського народу Птоломей XII. А поки єгиптяни шукатимуть гроші, він, тобто Цезар, поживе у царському палаці.
За усіма цими подіями пильно стежила Клеопатра, яка вирішила за будь-яку ціну потрапити у палац та переговорити із Гаєм Юлієм Цезарем. За словами Плутарха, Клеопатру принесли у палац загорнуту в килим. Про що розмовляли Цезар та Клеопатра, залишається загадкою. Можливо, вони і не розмовляли зовсім, а одразу перейшли до укладання договору через відносини у горизонтальному положенні на тому самому килимі, в який було загорнуто Клеопатру. А можливо, вони і розмовляли. Коротше кажучи, зустрівшись із Клеопатрою, Гай Юлій Цезар прийняв рішення допомогти Клеопатрі повернути владу та наказав Птоломею XIII одружитись на Клеопатрі і керувати Єгиптом разом, як це заповідав їхній батько. Птоломей та Потін погодились, але насправді не мали наміру віддавати владу Клеопатрі. Ближче до кінця 48-го року до нашої ери Потін наказав єгипетській армії оточити царський палац, де перебували і Цезар, і Клеопатра, її сестра Арсіноя та невеликий загін римських легіонерів з особистої охорони Цезара. Невдовзі Арсіноя чкурнула з палацу, і її було проголошено царицею Єгипту, а Цезар, взнавши, що у цьому проголошенні замішаний Потін, наказав вбити надокучливого євнуха, а згодом, коли до Єгипту прибуло римське підкріплення, Цезар легко розбив єгипетську армію, а тіло вже мертвого Птоломея XIII знайшли в річці Ніл. Ось так за допомогою Цезара Клеопатра VII Філопатор перемогла своїх ворогів та повернула собі трон. Після того, як Клеопатра повернула владу, вона одружилась зі своїм молодшим братом Птоломеєм XIV, але фактично Єгиптом керувала саме Клеопатра. Після весілля Клеопатра та Цезар вирушили в мандрівку річкою Ніл, зупиняючись у містах та гучно святкуючи, і Цезар провів, скажімо так, свою відпустку у приємній компанії Клеопатри, а коли у 47-му році до нашої ери великого римського полководця покликали справи у Римській республіці, Цезар відбув з Єгипту, залишивши Клеопатрі на згадку про себе нове життя, що зародилось у її лоні. Принаймні так нам розповідають давні автори. У 46-му році до нашої ери Гай Юлій Цезар гучно відсвяткував у Римі тріумфи за свої перемоги. У Олександрійському тріумфі, тобто у тріумфі за перемоги у Єгипті, в тріумфальній процесії було проведено як полонянку сестру Клеопатри Арсіною.
Давні історики пишуть, що Клеопатра та її син, якого вона назвала Цезаріоном, в той час теж були присутні в Римі, адже їх запросив Гай Юлій Цезар та розмістив у одному зі своїх заміських маєтків. І присутність Клеопатри в Римі страшенно не подобалась самим римлянам, адже вже ходили чутки, що Цезаріон – це син Цезара, який на той час був одружений з поважною римською матроною на ім'я Кальпурнія. Але Цезар на той час був найвпливовішою людиною в Римській республіці і не зважав на те, що говорять про нього та Клеопатру за його плечима. Клеопатра залишалась у заміському маєтку Цезара до 44-го року до нашої ери і відчувала себе там як вдома. Але у тому самому 44-му році до нашої ери група сенаторів, яких очолювали Марк Юній Брут та Гай Касій Лонгін, вирішили вбити найвпливовішу людину тогочасного світу, тобто Гая Юлія Цезара. Сенатори побоювались, що Цезар прагне особисто керувати римлянами, тобто Цезар, на думку сенаторів, планував стати римським царем, назавжди знищивши республіканський устрій правління. 15 березня 44-го року до нашої ери змовники напали на Цезаря у будівлі Сенату і завдали йому 27 ударів кинджалами, але смертельним виявився лише один. Цезар стікав кров'ю, лежачи під статуєю свого колишнього ворога Гнея Помпея Магна, а вбивці бігали по Риму та проголошували, що вбито тирана. Але римський народ, який любив Цезара за його щедрість, встав на бік Марка Антонія, одного з найближчих друзів Гая Юлія Цезара, і щоб уникнути народної помсти, Марк Юній Брут та Гай Касій Лонгін були змушені накивати п'ятами не лише з Риму, а й з Італії. Поки сенатори та Марк Антоній ділили владу, Клеопатра вирішила залишити Рим та повернутись у Єгипет. Але, будучи, скажімо так, політично підкованою, Клеопатра чудово розуміла, що вона Рим залишила, але Рим не залишить у спокої ні її, ні її країну. А про подальші події ми поговоримо вже у наступному епізоді. Добра усім, крім ворогів, почуємось.